Тема відео е, це багатопоточність, е, X M L. Ну і, в принципі, цікавий, досить такий цікавий проектик маленький. Значить, ідея, з- з- ідея наступна. Потрібно з сайту, з сайту bank крапка gov крапка ua, це сайт, державний сайт, на якому є валюти, потрібно з цього сайту скачати поточні, поточні валюти і узнати курс валют відносно гривні. Значить, е, дані в форматі X M L, потрібно їх завантажити, опрацювати і причому зробити це в окремому потоці, щоб саме вікно не зависало. Тобто процес обробки X M L відбувається, там потім дані, наприклад, е, записуються в базу даних, а саме вікно можна е, переміщати, потім процес можна зупинити і бачити хід виконання роботи. Тобто має бути досить зручно. Значить, е, про- насправді в C-Sharp це робиться дуже просто. Наприклад, е, багатопоточність реалізується е, таким класом, як потоки, і потрібно підключити простір імен оцей, потім е, створюється окремий поток, передається йому процедура без параметрів, можна також передавати з параметрами, якщо потрібно сюди в процедуру передати якийсь параметр. Е, наступне, цей об'єкт використовується для е, керування потоком, тобто коли потрібно його зупинити, е, через цей об'єкт в потік передається е, команда про зупинку. Потім е, поток запускається командою start. Далі дивимося саму процедуру, яка завантажує дані. Значить, у нас є оця от ссылка. Значить, завантаження даних відбувається автоматично класом XPathDocument, тобто йому передається ссылка на X M L файл. Файл може бути хоч на диску, хоч в інтернеті. Він добре це розуміє, цей клас. Далі, якщо вдалося завантажити, відбувається, створюється навігатор, тобто роз, розпарсує, парситься цей X M L файл, якщо там все нормально, то помилки не буде, і оцей от, ця от змінна is OK, вона прийме значення true.
Якщо помилка, відповідно, сигналізуємо, що не вдалося завантажити, або завантажили, але не повністю, і, коротше, не годиться цей файл. Значить, якщо, ну, якщо завантаження відбулося, відбулося нормально, далі створюємо, е, виглядає цей X M L файл ось так. Нам потрібно вибрати валюти, тобто вибрати оці от блоки. Вибираються вони навігатором, тобто ми вказуємо шлях до блока, тобто верхня вітка, ця, потім вітка валюта. Тобто у цю у колекція віток буде містити, ну, буде містити всі, всі валюти. Якщо, звичайно, в X M L файлі є такі, є така вітка і такі, ну, такий шлях до цього. Цей, ця колекція може бути нульовою. Значить, далі в циклі перевіряємо, якщо в колекції що-небудь є, проходимо по вітках. І перше, на що це треба звернути увагу, це у нас йде перевірка на, на об'єкт, який зупиняє роботу потока. Тобто, якщо оцей от параметр приймає значення false, true, тобто потік зупиняється, то ми перериваємо цикл і розблоковуємо кнопки, тому що при, при нажатті на кнопку, оця кнопка блокується, вона стає неактивною, а ця навпаки. І коли ми виходимо з потока, ми їх розблоковуємо. Далі наступне отримуємо поточну, поточну вітку з колекції. І з поточної вітки вже тоді розбираємо кожні від, кожну вітку окремо. Тобто у нас е, є код валюти, назва валюти, курс, ще один код, тобто коротка назва, і дата, на яку, на яку ми завантажили курс. Далі, оце все не, не буду, не буду об'ясняти, тут досить просто. Виводимо інформацію, яку ми отримали в цьому в циклі. Потім розблоковуємо кнопки, і потік завершає свою роботу. Ще цікава функція — це вивід інформації в ось цей от об'єкт. Текст, текстовий об'єкт.
Е, Якщо вивід відбувається напряму з, з поточного потоку, то е, текст вставляється от таким от способом. Якщо з окремого потоку, тоді потрібно вже викликати через е, делегат. От, працює це наступним чином. Запускаємо. Запускаємо на виконання. Завантажити. Тут дві секунди, і весь X M L завантажений, і інформація про валюти виведена в це вікно. Тобто сьогодні ми дізналися, як працювати з окремим потоком, як працювати, як завантажувати X M L дані з інтернету, як їх розбирати. Е, В наступному році, напевно, ще буде більш детально по базах даних, PostgreSQL. Вивчайте C.